Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». В ефірі «Власний погляд» – програма, яка робить зрозумілішою будь-яку подію. Гість нашої студії – голова комітету економістів України Андрій Новак. Пане Андрію, вітаю вас та рада бачити у нашій студії.
Вітаю.
Які економічні підсумки можна зробити на початку нового року?
Зараз у нас є вже офіційні дані з одного боку Державного казначейства України про стан державного бюджету і Міністерства фінансів. І за цими офіційними даними розкрилась нарешті економічна правда про справжню економічну ситуацію в країні, зокрема за підсумками минулого року. Як виявилось, за офіційними даними Державного казначейства, стан валового внутрішнього продукту виявився набагато гіршим, ніж подавались дані в листопаді і навіть в грудні. Якщо в листопаді і в грудні подавались дані, що у нас падіння ВВП в минулому році мало бути десь біля 1-1,5%, то зараз за офіційними даними, попередніми, але це вже офіційні дані Державного казначейства, в минулому році Україна отримала падіння валового внутрішнього продукту мінус 6,4%. Мінус 6 і майже з половиною відсотків. Тобто це вже, ну, це не падіння, це вже обвал економіки. З іншого боку, Міністерство фінансів також зараз насмілилось, і ну, ми всі експерти дякуємо за це, і Держказначейство, і Міністерство фінансів, і дала реальні дані державного бюджету, стану державного бюджету.
Реальні цифри.
І знову ж таки, як виявилось, державний борг за підсумками минулого року сягнув 584 мільярди гривень. Я вам для порівняння скажу, що в бюджеті на цей рік заплановано було, що до кінця року борг буде 580. А уряд вже в минулому виконав і перевиконав боргові всі можливі і неможливі межі і вже довів бюджет до боргу 584. Тобто на сьогодні вже фактично, що це означає? Це означає, що одні з головних показників, на яких будувався бюджет 2014 року, абсолютно інакші. Це означає, що вже зараз негайно треба фактично переробляти державний бюджет на поточний 2014 рік, тому що він в тому стані, в тому вигляді, в якому він зараз недавно був прийнятий, 16 січня проголосований, він фактично не має нічого спільного з економічними реаліями, які є на сьогодні.
І це дуже важлива проблема. Чому? Тому що ця проблема потім відобразиться на всіх сферах, перш за все тих, які напряму пов'язані з бюджетом. Тобто це всі бюджетники, це пенсіонери,
Всі соціальні виплати.
це всі суб'єкти господарювання, які так чи інакше пов'язані з якимись державними замовленнями, з виконанням робіт, які потім оплачуються з державного чи з місцевих бюджетів. Тобто йде ланцюгова реакція подій дуже негативних, як для громадян, для населення, так і для підприємств. І тому одне з головних економічних завдань, першочергових, фактично треба переробляти державний бюджет на 2014 рік. Тому що він побудований на абсолютно не тих даних, як виявилось тепер, тільки тепер, які нам демонстрував вже попередній уряд за підсумками минулого року.
Наскільки політична ситуація в країні впливає на нашу економіку зараз?
Ну, на сьогодні політична криза, політичне протистояння – це найбільший чинник, який впливає на економічну ситуацію. Перш за все, безумовно, це відображається на тому, що в економічному організмі називається нервова система, а це фінансовий сектор. Слава Богу, що в нас в Україні тепер це нам допомогло, що в нас не розвинутий фондовий ринок. Якщо б він був розвинутий, ну, просто акції українських компаній більшості просто би обвалилися. Йде там незначне коливання, але воно там в межах...
Були б знецінені, так?
Так, зараз там коливання в межах 1%, і це тільки тому, що цей ринок у нас не розвинутий. Це зараз нам допомогло. Але вся реакція на політичне протистояння зараз відображається на валютному ринку, на другій частині фінансового сектору, на валютному ринку.
Що відбувається?
Ми фактично спостерігаємо, щодня девальвує гривня. Буквально кожного дня. І чим довше буде тривати період політичної невизначеності, політичної кризи, а тим більше, не дай Бог, знову ще якогось політичного загострення, чим довше буде цей період, тим глибше буде девальвувати гривня. А що значить девальвація гривні? Рівно на скільки відсотків девальвувала гривня, рівно на стільки відсотків відразу збіднів кожен українець. От на сьогодні вона девальвувала там на 5%, на 5% кожен українець, який основні доходи отримує в гривнях, вже збіднів. Тобто всі люди, які отримують доходи в гривнях, а це пенсії, зарплати, соціальні допомоги, це депозитні рахунки в гривнях, всі вже збідніли на 5%. Але девальвація – це тільки перша реакція. Девальвація наступним кроком викликає інфляцію, тобто зростання цін. Тобто потім, крім того, що ми біднішаємо від девальвації, ми почнемо ще вищими темпами біднішати від інфляції наступного кроку. Тому зараз навіть для політиків, ну, я би їх закликав, якомога швидше треба завершувати з політичною кризою. Переговори повинні проходити в набагато швидшій динаміці. От те, що вирішується по одному питанню на день, зараз ми не можемо собі такої розкоші допустити. Треба все вирішувати, політичну кризу, набагато швидше. Тому що зараз для економіки, і особливо реакція на валютному ринку, важливий кожен день. Тому що повернути потім ситуацію назад на попередній рівень, ну, це вже буде неможливо.
Рівень.
І ми просто за наслідками політичної кризи опинимося в зовсім інших економічних умовах. Ми фактично можемо повернутися до стану післякризового 2009 року. Тобто ми замість виходити з кризи, ліквідовувати кризу 8-9 років, ми знову можемо відкотитись на ті самі позиції. Це є дуже погано. Тому я закликаю політиків якомога швидше вирішувати політичне протистояння, тому що це напряму зараз виключно негативно впливає на економічну ситуацію. От така на сьогодні обстановка.
Які були передумови до цієї кризи, про яку ви говорите?
Ну, передумови, що таке падіння валового внутрішнього продукту? Це є наслідок того, що національна економіка не розвивається, національні виробники все менш конкурентні. І дійсно, ну, це тенденція не тільки минулого року, а фактично майже всіх років незалежності. Українська економіка все менше виробляє товарів самостійно і все більше їх імпортує. Тобто ми стаємо все більше імпортозалежні. І вже сьогодні наша економіка далеко не експортно орієнтована. Наша економіка станом на сьогодні вже, я її можу назвати, надзвичайно імпортозалежна. І навіть от в бюджеті на цей рік, можна сказати, вже минулий уряд, він сам закладає подальшу імпортозалежність. Тобто є у нас такий головний податок, податок на додану вартість, який приносить більше половини всіх податкових надходжень. І от по ньому видно, на що розраховує уряд. Так от, від доходів від податку на додану вартість із ввезених в Україну товарів, знову динаміка плюс 17 мільярдів ми маємо отримати із ввезених ще більше, із ввезених в Україну товарів. В той же час ПДВ від вироблених в Україні товарів мінус 10 мільярдів. Тобто на 27 мільярдів збільшується знову різниця на користь імпортного товару. Тобто сам уряд своїм же бюджетом закладає, що український виробник повинен виробляти все менше, а ми повинні імпортувати продукції все більше. Тобто при такому підході, ну, при таких тенденціях ми ніяк не можемо говорити про економічний розвиток.
Це по-перше. А по-друге, якщо ми все менше виробляємо, а все більше імпортуємо, значить, з чого має заробляти національна економіка? З чого ми маємо виплачувати пенсії? Я вже не кажу, з чого ми маємо підвищувати соціальні стандарти. Відповідь тільки одна може бути в таких умовах – тільки з боргів. Ми повинні тільки знову нарощувати борги, щоб просто виплачувати соціальні платежі. Ну, це дорога не те, що в нікуди. Це дорога конкретно, ну, до економічної прірви, до економічного падіння. Тому треба вже просто змінювати базові підходи до економічної політики.
Які шляхи виходу з кризи ви як економіст бачите?
Ну, на сьогодні найголовніше – це деполітизувати економіку. Якщо ми зараз цього не зробимо, а зараз в цей час гострого політичного протистояння якраз на це є дуже хороший шанс деполітизувати економічну політику. От зараз іде якраз в контексті політичних переговорів питання про уряд на зміну тому, який відправлений у відставку. Йде мова, чи опозиція має повністю взяти цей новий уряд, чи це має бути якийсь компромісний коаліційний уряд, владно-опозиційний. І є така точка зору, що інший, третій варіант, що цей уряд повинен бути аполітичний, без діючих політиків, технічний, технократичний, перехідний чи як завгодно.
Чи можливо це?
От я якраз схиляюсь до цього третього варіанту. Чому? Тому що це єдиний варіант деполітизувати економіку, економічну політику. Бо без цього ну, ми вже бачили у владі і тих, хто недавно були в владі, і тих, хто перед ними були в владі, і тих, хто перед ними перед ними були в владі. Це все зараз називається влада і опозиція. Який результат ми мали в економіці? Приблизно однаковий. Тобто ручне управління і негативні економічні результати. Значить, треба вже змінювати тут щось в цих підходах. І от якраз зараз ідеальний момент для незалежного, неполітичного, технократичного уряду. Тих фахівців, експертів, професіоналів, які не будуть боротись в передвиборчій президентській кампанії один з одним, а які просто будуть займатися економікою і вирішенням цих економічних вже дуже глибоких проблем, які вже не вирішиш ні одним рішенням, ні двома.
Цілеспрямовано працювати, так?
Це вже треба дуже комплексно, системно міняти, ну, практично все в економічній системі України, тому що вона просто неефективна, вона не працює. І ми маємо підсумки от економічні минулого року, які це підтверджують, ті результати, про які я вам згадав. Тому насправді оця політична криза, ну, в розумних країнах, там, де політикум в цілому відповідальний, будь-який кризовий час – це найкращий Час для того, щоб зробити якісний стрибок вперед. Але цей стрибок не може зробити ні влада, ні опозиція. Тому що вони зараз всі мислять категорію президентська передвиборча кампанія. І що опозиційний уряд, що коаліційний, владно-опозиційний, він буде працювати тільки так, як би сподобатись виборцю напередодні президентської кампанії. А це означає жодних змін. А жодних змін в нашій економічній ситуації означає ще гірше, ще більше поглиблення економічної кризи. Тому зараз я би закликав політиків прийняти мудре рішення і дійсно обрати третій варіант. Не опозиційний, не владно-опозиційний, коаліційний уряд, а незалежний, не політичний, технократичний чи перехідний, як завгодно його називайте, уряд фахівців, експертів, які будуть займатися тільки економічними проблемами і їх вирішенням.
З точки зору економіки, які мають бути перші кроки, саме практичні кроки?
Ну, перший практичний крок я вже вам згадував, треба абсолютно змінювати державний бюджет на поточний рік, тому що він просто нереальний на сьогодні.
Так,
Треба змінювати його структуру, треба змінювати збалансованість між доходами і витратами, треба набагато реалістичніше подивитись на доходну частину бюджету. Дуже багато резервів для скорочення дуже багатьох статей у витратній частині бюджету, для того, щоб, зокрема, зменшити дефіцит. Це перший крок, бюджетний процес, перш за все, тому що це головний фінансовий документ країни, на який всі орієнтуються. Другий крок, хочемо ми, не хочемо, але нам треба відновлювати співпрацю з міжнародними фінансовими установами. І МВФ, і Світовим банком, і Європейським банком реконструкції і розвитку, і в цілому Європейським Союзом. Для цього треба політичні рухи знову по відновленню процесу підписання асоціацій, а саме головне – зони вільної торгівлі з ЄС. Чому? Неважливі навіть, хоча зараз в політичному протистоянні важлива навіть і сама асоціація, але найбільш важлива зона вільної торгівлі з ЄС. Чому? Тому що це поверне до України інвесторів. Зараз дуже велика наша проблема, чому в тому числі і так глибоко девальвує гривня, йде відтік капіталу. Нам треба капітал повернути назад до себе.
до себе.
А цей капітал може прийти великий, масовий, тільки з умовного західного світу, але для цього треба підписати асоціацію і зону вільної торгівлі з ЄС. Тоді Україна повертається в клуб, точніше заходить в клуб цивілізованих країн і з нею починають знову працювати. Без цього латати діри російським кредитом ми довго не зможемо. Тим більше, що ми свою діру розширяємо самі своїми ж руками набагато вищими темпами, ніж те, що нам пропонує Російська Федерація. Це не вихід просто. Нам треба працювати з багатьма країнами, з країнами Європейського Союзу, з Сполученими Штатами, з Канадою, з Австралією, з Китаєм, з Індією і в тому числі з Російською Федерацією. Чим більше країн інвестують в українську економіку, тим більше країн і їхніх урядів будуть зацікавлені в економічному розвитку України і в політичній стабільності.
От чому одна з причин, чому країни Європейського Союзу якось не дуже активні ну, стосовно ситуації в Україні. Чому? Та тому, що дуже мало європейських інвестицій в українській економіці. У них немає прямого інтересу думати про Україну по-справжньому. Тому, крім дипломатичних заяв красивих, ми реальних дій майже не бачимо зі сторони Європи. Якби були інвестиції, повірте, що європейські країни, Європейський Союз вели себе абсолютно по-інакшому. Тому нам треба, перше, навести фінансову дисципліну всередині, а це зовсім інший державний бюджет. Друге, відновити співпрацю фінансову з західним світом, бо без цього ми не обійдемося. Оце першочергові кроки.
Я дякую вам за відвертість. Це був власний погляд Андрія Новака. Залишайтеся з нами, адже ми завжди тримаємо руку на пульсі подій.